А яке сонце до нас прийшло? Зелене. Ірина Гулей, доброго ранку тобі. Зелене сонце, тобі привіт.
Доброго ранку.
Ну сяєш, сяєш позитивом, енергією. Мабуть, тебе нам зелене світло ти нам сьогодні даси в темі професії, яку ти знов опанувала.
Завдяки тобі, Руся, зелене сонце. Так.
Ну не знов, а вперше опанувала, а в житті розкажи більше.
Чергова професія, яку я опанувала – листоноша.
Чергова професія. Боже.
Тут було дуже багато відкриттів. В світлі останніх подій там були невеличкі проблеми з пенсійним фондом. Пенсіонери думають, чи будуть листоноші носити далі пенсію до них додому. І, словом, реформа за реформою. І нам стало цікаво все ж, як працюють листоноші, що входить в їхні обов'язки, як вони працюють з пенсіонерами, як вони працюють з листами, чи дійсно люди пишуть зараз одне одному, чи дійсно професія листоноші настільки важлива, наскільки вона була важливою раніше. І от що ми побачили. Давайте подивимось сюжет. Сильні ноги, витривалість і відмінна пам'ять – це робота розносити людям щастя. Сьогодні я на день стану листоношею. У своє поштове відділення мені на 8:00. Максиме, добрий ранок! Знайомтесь, це Максим, мій наставник. Працює тут 18 років.
Ось мій робочий стіл.
Щодня до відділення приходять тони кореспонденції, листи. Ой, яка гарна. Який гарний. Ой, який гарний. Влад Троїцький вам лист. Журнали, газети.
Найбільше газет виходить в четвер. Приходять в четвер всі програми телевізійні.
Які програми? Платіжки і бандерольки, в основному з Китаю. Все це для зручності Максим розфасовує у порядку розташування квартир. Довго розфасовує. Знаєте, це як в попелюшці, коли треба перебрати купу зерна,
Да. Оце приходиться оце так.
тільки тут листи. Вся пошта в рюкзак, ключі від під'їздів, ми виходимо на дільницю. 15 будинків, 45 під'їздів, 2,5 тисячі квартир. Все це Максим обходить щодня. Ах ти ж. Транспортом не користується. Вулиці, провулки, дворики – все це можна обійти лише пішки. У листоноші має бути чудова пам'ять.
Де який під'їзд, де який код, де який, все це ж треба пам'ятати, де яка організація. А ти повинен знати, в якій він квартирі.
Є під'їзди, в яких темно. Нічогісінько, м'яко кажучи, не бачу. Є під'їзди із сюрпризами.
Он.
Є під'їзди, де скриньки ще треба відшукати. Не робота, а квест. Швидкість у мене з'явилась не одразу. Я все переживала за якість. От я мало третю не кинула четвертий. Одна помилка. Одна помилка, і сусіди можуть познайомитись. Якщо отримувача посилки немає вдома, поштар несе її назад у відділення, а в посилках буває різне.
Мабуть, було чи духи, чи що було. Тут такий у нас був аромат. Телефонували, прийдіть срочно, заберіть, тому що ж ми задихаємося.
Бо пахне. Найвдячніші клієнти Максима – пенсіонери.
Кормилець наш прийшов. <laughs> Наше сонечко.
Вони чекають на свої газети, а головне – на пенсію.
Море.
Не зараз. Гроші, які розносить поштар, роблять його роботу небезпечною.
Де більше нападають в під'їздах, піджидають десь. Я ніколи не їжджу в ліфту з людьми. Я стараюсь їздити сам. Уважним будь, прислухатися.
Задля безпеки листоноші день і час грошових виплат не розголошують.
Ну, з балкона прямо так стоїть, говорить, Максим, ти гроші мені несеш. Я голову пустив, що це не я наче. Це ж моя безпека. А я не подумала.
Всі помилки у розрахунках і нестачі вираховують зарплатні Максима.
Бувало таке, що неправильно видам кошти. Поки дійду на пошту, вже бабуся стоїть. Ти мені, Максим, неправильно дав, забери, мені з чужого не треба.
Протягом робочого дня ми з Максимом пройшли більше 15 кілометрів, роздали кілограми листів і квитанцій, зробили щасливими декілька пенсіонерів. І у мене до вас з'явилось декілька прохань. Якщо бачите, що листоноша несе вам пенсію, не кричіть: «А ти мені гроші несеш?» Не видавайте його, не наражайте на небезпеку. Регулярно забирайте пошту зі своїх скриньок. По-перше, так набагато простіше працювати листоноші, а по-друге, переповнені скриньки – це знак для грабіжників про те, що вдома нікого немає. Тому будьте обачні.
Бо клас, скільки багато цікавого ми дізналися про цю ще сучасну професію, Іро, але менше з тим, от зазначимо, 15 кілометрів ви пройшли по морозу, ніякого транспортного засобу немає, люди в рукавичках, хто таке надяг на себе, пішов на вулицю, зараз будуть мінус 20 градусів морозу, але ж ночі будуть працювати.
15. Так, він виходить в будь-яку погоду, він про це говорив, про те, що мінус 30 може бути, мінус 20, а він має вийти, тому що є кореспонденція, яку він має доставити. І це здебільшого юридичні якісь компанії, яким це дуже важливо отримати вчасно те, що їм надсилають, наприклад, їхні партнери.
Угу.
Тому він не має права просто відсидіти там якусь непогоду в себе в офісі.
А ожеледиця або якісь зливи.
От, до речі, з того, що не ввійшло в сюжет, ожеледиця, я його питала про те, чи він падає. Він каже, ну, буває, в мене рідко, але от ми тільки вимкнули камеру, ми поверталися вже в наше відділення, і він просто на сходах Впав. І впав так, що я, чесно кажучи, подумала, що він може щось зламати. Але ні, він встав, він потім мені вже віддзвонився, сказав: Іра, все добре, в мене лише синець. Але ця робота через велику кількість квартир, під'їздів, які треба пройти через постійні ці сходи, вона небезпечна, травмонебезпечна. І листоноші, наприклад, його колега зараз лежить з подвійним переломом. Є воно.
Ого, а що це за спецоперація, яку ти провела, коли готувалася сюжет?
Спецоперація, це не я провела, про це мені розказав Максим, його колега. Якось потрапила в спецоперацію, яку організувала СБУ. Давайте подивимось, що він про...
СБУ?
Так, давай.
Гулей СБУ.
Не я. Як він про це розповідає, він мені про це розповів.
Давайте синхрон.
Так.
Їй зателефонували, що під'їдуть люди і привезуть посилку, яку потрібно вручити. Вона ж навіть не знала, що це.
Ага.
Що це виходить, вона була учасницею спецоперації по затриманню, там, я так розумію, наркотики були в посилці. Вручила вона цю бандероль, його зразу заарештували.
Так, тобто його колезі подзвонили, сказали, треба доставити бандероль, хтось надіслав. Одна людина була знизу, яка за нею стежила, друга згори. І коли вона принесла цю бандероль, то вже затримала людину, яка отримувала цю посилку.
Це життєво небезпечно, якщо б щось пішло не так. Це ж загроза життю.
От що може піти не так, про небезпеку цієї професії в українських реаліях листоноші. Говоримо далі, не примикайте. День листоноші в сніданку сьогодні по-іншому не скажеш, тому що Ірина Гулей опанувала нову професію, сучасний український листоноша. І от про небезпеку ти не все розказала. Небезпеку цієї професії.
Про небезпеку не все розказала. Дивіться, листоноша завжди розносить пенсії. Ну, тобто так склалися обставини, що зараз листоноші розносять пенсії пенсіонерам. Тому він працює з грошима, а це небезпечно. Листоноша має тримати в секреті день і час, коли він приходить.
Так.
Угу.
Він не має права розповсюджувати інформацію.
Тобто фіксованого часу немає?
Немає. Він не може просто сказати пенсіонеру, чекайте, а пенсіонер ж каже, а коли? Коли? Коли буде?
Ну та.
Ірочко, я перепрошую, а в середньому яку суму носять?
Да.
Ну, принаймні, ті листоноші. Ну, за один раз.
Це засекречена, це засекречена інформація, теж задля безпеки листоноші.
Чи не сказали? Секрет? Зрозуміло.
Але великих сум він не носить. До речі, він весь час повертається для того, щоб брати якісь суми. Для того, це теж задля безпеки, і це, до речі, подовжує ще, ми пройшли 15 кілометрів.
Угу. Угу.
А він може проходити і більше через те, що треба повертатись весь час у відділення.
Угу. Ну, якщо, не дай Бог, вкрадуть, то щоб не всю суму. Угу.
Так, щоб не тягнути всю суму.
Угу.
Це заборонено правилами безпеки.
Угу.
Він завжди з собою носить газовий балончик, і раніше в них були ще відлякувачі від собак.
Так.
Але наскільки це може захистити? Ну, може, мабуть, ну йому...
А були якісь напади історії?
В нього ні, але в його колег були. І тоді листоноша не просто, ну, треба ще розслідують, за яких обставин це сталося, чи не винен сам листоноша
Угу.
Угу.
в тому, що в нього його пограбували.
А тобто,
Бо є певні правила безпеки. Він не має права передавати гроші на вулиці. А буває ж таке, що пенсіонери виходять, ой, я йшла в магазин, а можеш мені зараз віддати
Ну та.
щоб я старенька не підіймалася там, ну, зрозуміло.
пенсію? Так, щоб ми вже там...
Угу.
Це заборонено правилами. Потім він також, от бачите, як сам сказав Максим, він не сідає в ліфт з людьми, він завжди прислухається.
Угу.
Ну, тобто це така професія, де ви маєте весь час прислухатись, дивитися. Ніхто ж біля вас не зашнуровує чоботи.
Але якщо їх часто спіткають такі сумні події, про які ти кажеш, має бути страховка у них.
Про це не знаю.
Ну.
Про страховку, чи страхується життя, чи страхується від травми.
А скільки заробляють?
5 тисяч гривень Максим сказав, що він заробляє на місяць. Це залежить ще від того, чи він робить план.
5 тисяч гривень?
Да, є певна ставка, а є ще надбавки і нагороди за те, що вони роблять план. Ну, все поштове відділення, все залежить від кількості газет, кореспондентів.
Тобто премії є, да?
Є премії, так. Скільки газет, скільки програм, скільки журналів купили ще в нього.
От за твоїм відчуттям, як ти гадаєш, от професія листоноші, вона знецінюється через те, що ну, і технології, інтернет розвивається і так далі. І взагалі, вона може бути популярною, ця професія, для молоді в майбутньому?
От сам Максим каже, що серед молоді це не дуже популярна професія. В нього було декілька стажерів, таких як я, і вони витримали просто один день, а потім, коли він вже їх відсилав у відділ кадрів, вони просто зникали. Тобто серед молоді це не дуже популярно, але все ж таки, якщо навіть немає листів, тобто їх стає менше.
Угу. Ірочко, а скажи, будь ласка, от вони працюють там, ну, наприклад, з 8 до 6, чи вони мають просто виповнити план на день?
От приходить кореспонденція, він приходить, все це розкладає і має... Так, він звільняється, в принципі, тоді, коли закінчить свою роботу.
Угу.
Може раніше, може пізніше. Тобто по тому, як закінчує свою роботу. Щодо, знову повернемось до питання молоді, молодь не хоче йти, але попри те, що листів стає менше, все ж таки зараз дуже багато посилок з Китаю, які треба розносити.
Угу. Угу.
Ті ж самі парфуми, які надсилають, а потім...
А це вже електронною поштою не пришлеш, хтось має їх принести.
Так. Тобто листоноша як була потрібною професією, так і є, просто змінюється те, що він розносить.
Правильно кажуть наші колеги, цінуємо, шануємо. Сьогодні День листоноші, в сніданку з 1+1 Ірина Гулей розказала все про цю професію. Зараз.
Дякуємо, що розкриваєш з іншого боку і спонукаєш думати і замислюватися про інші професії і дивитися на них зовсім несподіваного ракурсу.